Доброго здоров'я, шановні добродії! Слава Україні! Путін хуйло! Росіянська, як сказав Пєсков, федерація почала знову воювати з нашими трансформаторними підстанціями, тож час готуватися до, так би мовити, темних часів, котрі, я сподіваюся, не настануть завдяки нашим силам П П О. Але якщо що, то треба бути готовим. Буду робити сьогодні такий собі D C-box, як я його назвав. Такий собі універсальний перетворювач, все в одному із потаємною скринею. Є в мене в наявності ось такий, так би мовити, мотлох. Головною деталлю тут є такий собі пристрій, десь вісімдесят ват, в нього паспортна потужність. Він може занижати та повишати напругу постійного току. Використовував тієї зими для того, щоб живити ноутбук від дванадцятивольтного акумулятору. Ну і потім замовив це такий вольтметр цифровий, котрий буду використовувати як індикатор того, що прилад увімкнений. Кнопочка, тут деякі дроти, деякі роз'ємчики. Бажано то було б здійс-, зробити, звісно, з матеріалу, котрий не підтримує горіння, якийсь там пластик специфічний, електричний, так би мовити, але нема в мене нічого такого, тож трішечки деревини, якась там фанерка, боковини, мабуть, щоб то бодай якийсь вигляд мало, зроблю з алюмінія. От в мене там ще є залишки алюмінію, трішечки, троєчки. Ну, зараз якось компоную, як воно має бути, намалюю. І буду, і буду крафтити. А, от ще на іншому столі лежало модулі такі, котрі, котрим даєш від шести до тридцяти вольт приблизно будь-яку напругу, а вони завжди видають п'ять вольт в ю ес бі. Якщо пристрій підтримує швидку зарядку, тоді автоматично до дев'яти або до дванадцяти вольт збільшується напруга, тобто можна буде ще і смартфон заряджати. От така деталечка вийшла. Напилком трохи підібрав тут в кутах, щоб ці стали. Тут взагалі нема нічого. Ніяких ні отворів, нічого, щоб можна було якось закріпити. Тому, мабуть, термоклеєм, термосиліконом тут заллю та й все.
Приміряємо. Я вже приміряв. Такс. А ось тут в мене вийшов принцип один раз замірь, а потім сім разів відріж. Можна було б переробити, тим паче, що на ЧПУ вирізане, але, по-перше, не хочу. По-друге, там матеріалу в мене такого залишилося на задню стінку і все. Тому що? Тому то буде для вентиляції, мені абсолютно байдуже на цю щілину. Кнопочка нормальок стає, ну і ці штуки теж. Тобто, тобто що? Робимо задню стіночку і рухаємося далі. Шляхом ЧПУшного шахрайства, тобто маніпуляцій, з'явився в мене такий собі конструктор Лего. Чесно кажучи, швидше то було все на циркулярці напилити, але циркулярка в мене, циркулярки в мене зараз немає в майстерні всієї, принаймні. Так що довелося робити все на ЧПУ. Зараз я буду те, то все клеїти. Потім там ще шліфовка буде. Потім тонування. Отака кришечка, отвори ці для магнітів. Тому що кришка має бути з'ємною і з швидким доступом. Ну, десь ось так. Тут я вже фасочки трішечки познімав, а тут ще ні. Дошліфується, те ще буде, мабуть, більш-менш. Ну, я думаю, вже можна зрозуміти по оцій проглушенні, на що тут з'ємна кришка, і що оце за таємна шухлядка, бо взагалі-то все, що потрібно, влазить от сюди, в цей маленький об'єм. Але оцей великий, він дуже потрібен. Невеличкий дуже проект, але навіть на ньому видно, що ні до війни, ні під час війни, ні після війни ніколи не буде струбцин забагато. Вирішив прикрасити трішечки цю кришку. Такий собі тризубчик. Покривати то все буду херлак лютофен десять сімнадцять чорний. Знімати то, мабуть, ніякого сенсу нема. Увімкнусь трохи, трошечки пізже. Це вам не петух відзеркалений, то тризуб.
Отаке вийшло. Тут наклеїв шматочок шкіри, щоб не ковзало. Зараз буду садити сюди магніти. Кришка буде просто на магнітах стояти, та й все, не хочу я там ніяких ні петелечок, нічого. Ну, на отакий епоксид швидкої дії. Вже садив, нормально тримає. І можна буде туди вже начинку інтегрувати. Ось так воно вийшло. Це вентиляційні отвори. Взагалі-то сам цей блочок вліз в оцю область чотири сантиметри завширшки всього-навсього. Купа дротів. Дроти мають бути достатньо товстими, тому що дванадцять вольт чи близько того, тобто для ста двадцяти ватт при дванадцяти вольтах всього на, вже всього-навсього сто двадцять ватт вже треба десять ампер струм, а десять ампер струм це приблизно один квадратний міліметр. Тобто тоненькі проводки, проводочки не можна використовувати. Я використовував вісімнадцять АВГ від комп'ютерного блоку живлення, але от таким подвійним чином. Ну і ось ця потаємна скриня для скарбів, так би мовити. Бо коли такий проводочок, саме отакий, дуже потрібен, а не знаєш, де він дівся, то він перетворюється на справжній скарб, котрий шукаєш по всіх шухлядках і не можеш знайти. Тому я пішов на отаке підвищення габаритів. Отак можна було зробити отаким, а тут ось скільки разів більше. Але менше з тим, то тут ще не всі, не всі ще шнурочки, не всі дроти. Ну, можна було трішечки менше зробити, але я не збираюсь то з собою тягати, таскати, то та штука, котра буде вдома стояти. Тут наклеїв шкіру, щоб вона не ковзала. Кришка тримається на магнітах. Магніти клеїв на ось такий епоксид металізований. Він має принаймні часткову адгезію навіть до никельованих поверхонь. І тримається ця кришка достатньо впевнена. Так, зараз ще там дороблю потрібну кількість дротів. Тут така провушина є. Вона зроблена, щоб отако кабель виходив, котрий йде до акумулятора. Виходив і так, щоб не заважав він кришці. Отака ідея, отака конструкція. Зараз ще дроти дороблю та будемо тестувати. Готово! Ось так воно вийшло.
Кришечка тримається нормально. Але за необхідності можна зірвати її однією рукою, якщо так. Або швиденько дьорнути, або отако скинути. Всередині воно ось так. Тобто десь одна п'ята це тільки електроніка сама, то все ті дроти. Та сама секретна шухлядка. Тут в мене істотної довжини кабель під'єднання. Отакий кабельок, тут ю ес бі, тут два крокодильчика п'ять вольт можна давати. Тут бананчики розклав по пакетиках, щоб вони не плутались один з одним. Такі банани, чук-чук. Тут крокодильчики. Це просто маленькі крокодильчики, крокодильчики, наприклад, можна оці відкрутити. І ось так, там є позначення маркером, де плюс, де мінус. Не знаю, чи буде видно на камеру. От так можна під'єднатись. Є ще тут банани. Знов з крокодильчиками, але трохи довші. І тут конструкція така, що можна банан ще в банан тут понавтикати, понавмикати. Купу всього. Тут кабель зафіксований, навіть така лампочка тут зберігається. Кабель там зафіксований, щоб його не видернуло. І все вміщається, не треба ніде нічого шукати. Бо коли кабель потрібен, а його нема, то то він може перетворитися на скарб. На жаль, нема в мене кабеля чорного кольору, але то все дрібнички. Це вісімнадцятивольтний, ну двадцять вольт Max Devolt. Такий в мене слайдер на ньому є. І тут плюс та мінус. Сюди плюс, сюди, звісно, мінус. Вмикаємо. Ну, наприклад, телефон. Що нам телефончик скаже? Швидка зарядка. Пішло діло. А можна і від дванадцятивольтного акумулятора. Що мені подобається, принаймні в цих ю ес бі-шках, що він... Та і ця штука теж вона програмується, і в незалежності від того, скільки приходить вольтажу всередину, ну, звісно, там до тридцяти вольт обмеження є, воно робить завжди однаково. Ця штука може і понижати напругу, і повишати напругу.
Чук, швидка зарядка. Усе пішло. Ну, а що для мене більш критично, це ноутбук. Оце зарядка від нього. Цей дрот туди вставлений. Я тут зробив так само на бананах цих. Тут в мене вже виставлено, що з минулих раз-, з минулих разів, з минулого цього сезону, так би мовити. Так, вмикаємо і жмемо тут on-off. І що ми бачимо? А чогось ми нічого і не бачимо. А, ні, бачимо, щось воно трохи вирішило подумати. Питання від сеті, тобто живлення від мережі. На відео, мабуть, не буде чутно, почав вентилятор охолоджувати цей пристрій. Це воно зараз від цього дванадцятивольтного акумулятора. І це ще не все. Зараз ще одну штуку спробуємо зробити. Ось тут дрот під'єднаний до акумуляторної батареї. Якщо отак роблю я, то тут я навмисно зробив так, щоб мінімізувати ризик того, що воно якось там коротне. Хоча все одне треба бути дуже обережним. Мені цікаво, чи вийде використати ноутбук саме як джерело. Так, ні, не хоче. А якщо увімкнути сам ноутбук? А-а. На жаль, не хоче. Я думав, що вийде. Тобто він там якось так зроблений, що він тільки в одну сторону електрич-, електричну енергію пропускає. Ну, не судьба. Не, як то кажуть, не все буде так, як хочеш. Ну, грець з ним. Все. Це те, що я хотів. Все в одному. Від вісімнадцяти вольт робить, від дванадцяти вольт робить, від двадцяти чотирьох, якщо два таких послідовно з'єднати, то теж буду, теж буду робити там до тридцяти вольт. Мобіло заряджає, то заряджає. Оцією штукою через отаку наставку я і деволтовський заряджав від автомобільного дванадцятивольтного. Так що, можна сказати, більш-менш я готовий. А на сьогодні все. Побачимось.